Діти, сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми зустрінемося з... Мабуть, ви самі здогадаєтесь, хто завітав до нас, якщо відгадаєте загадку. Є у зимоньки цариці три красунечки-сестриці. Кожна править за усіх, час за часом цілий рік.
Це сестриці. Літо, весна, осінь.
Сьогодні ми зустрінемося з порами року. Пригадайте казку, в якій дівчинці поталанило зустрітися з усіма порами року.
Це казка 12 місяців.
Але ми з вами не в казці. Тож зустрічатися з порами року будемо по черзі. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають.
Це весна.
Діти, якими словами можна розповісти про весну?
Гарна, молода, красива, зелена, свіжа.
Пригадайте прислів'я або приказки про весну.
Весна днем красна. Березень з водою, квітень з травою, травень з квітами.
Поділіть слова на склади. Весна днем красна.
Весна днем красна.
Настав час зустрічати іншу пору року. На деревах вишеньки, а в траві сунички. Сонечко з висоти нам цілує щічки. Вся земля теплом зігріта, бо до нас заходить літо. Літо хоче в гру пограти, слова будемо шукати. Пригадаємо слова, в яких склад останній К.
Курка, чайка, лійка, миска, книжка, зірка.
А тепер знайдіть слова, в яких склад К є першим.
Капуста, картопля, катруся, качка, кавун.
А чи зможете ви вмить слово назване змінить, щоб звук приголосний твердий перетворився на м'який? Кит, кіт, рука, ріка. А зараз час трішечки відпочити. Гостю ще ми зустрічаємо. Хто це? Зараз відгадаємо. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали мокрими кущі. Жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки. Затягнула неба просень, завітала до нас.
Осінь.
Осінь любить почитати, любить з листячком пограти. Ви листочки піднімайте, речення й слова читайте.
Коло хатинки малина. У малині Ніна. У Ніни кошик.
Ось і четверта гостя завітала, але ім'я своє ще не назвала. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця. Рукавом махає, сріблом все вкриває.
Зима.
Ми з зимою теж пограємо, звукові моделі слів поскладаємо. Зробіть звуковий аналіз слова зимонька. З, И, М, О, Н, К, А.
З. Твердий приголосний. И. Голосний. М. Твердий приголосний. О. Голосний. Н. М'який приголосний. К. Твердий приголосний. А. Голосний.
Діти, зробіть звуковий аналіз слова сніг. С, Н, І, Г.
С. Приголосний твердий. Н. Приголосний м'який. І. Голосний. Г. Приголосний твердий.
Молодці, діти! Добре зробили звуковий аналіз слів. А тепер послухайте і скажіть, про кого йдеться в цій загадці. Із 12 братів троє землю прикрашали, троє сонцем зігрівали, троє сипали дощами, троє сіяли снігами. Здогадались то вони, хлопчики-чарівники?
Здогадалися, це 12 місяців.
Ось і завершилася наша зустріч. Хоча вона була короткою, але ми змогли зустрітися з кожною порою року. З року в рік у свій час кожна пора року приходить до нас у гості. І як немає у природи поганої погоди, так і немає поганих пір року. Яка пора є найкращою, на вашу думку?